На цьому тижні в парламенті відбулась година запитань до уряду. Чи почули народні обранці, які конкретні заходи пропонуються для вирішення енергетичної кризи? Можна, напевне, вже так називати.
Ну, насправді тут є катастрофічна ситуація, тому що сьогодні на годині запитань до уряду був, по суті, прем'єр-міністр і міністр фінансів відповідав на запитання. З тих запитань, які ставили депутати різних фракцій, ніякої конкретики не було. А найголовніше, що, знаєте, от останнім часом це спостерігається від міністрів, що є якась така бравада. У нас все добре, все зробимо, підрахуємо, розберемося. Коли депутати питалися, які розрахунки, які можливості, зокрема, дати кошти в регіони чи ще щось, ми все порахуємо, ми зробимо. А там якихось 4% додаткових ПДФО, місцеві громади якось зроблять. Все це буде аналізуватися, все це буде в процесі. І оцей дурнуватий прожектизм, який, чесно кажучи, вже на даному етапі повністю добиває. Якщо ви проаналізуєте, як діють слуги народу, як діють міністри конкретного уряду, вони обіцяють, що все буде. А насправді, коли ти вимагаєш, а що є, а на якому етапі, і, по суті, так виглядає, що залишаємося біля розбитого корита. Мушу також наголосити, що оця от година запитань до уряду, особливо в даний час, особливо під час воєнного стану, мені виглядає більше як насмішкою. Тому що, перепрошую, коли депутат має одну хвилину задати питання, а міністр відповідає дві або одну хвилину на надзвичайно серйозну тему, і це все триває одну годину, і насправді це не є та дискусія, яка має бути. Наголошу ще на одній дуже неприємній речі. Зазвичай міністри не з'являються на комітети, на профільні комітети. І домогтися якихось робочих зустрічей, щоб проговорити ті чи інші питання, зрозуміти, яка стратегія, яка звітність, які проблеми, як ми їм протидіємо, ну, абсолютно нереально. І ця година запитань до уряду мала би, чесно кажучи, бути днем запитань до уряду, щоб можна було в такому дуже активному режимі все проговорити. На жаль, цього немає і не передбачається.